Можливо, у вас виникало бажання поділитися своїми фотографіями чи музикою з користувачами домашньої мережі, але ви не були певні, як це зробити. Я Пол Парді, розробник із команди Windows. За наступні п'ять хвилин ми розглянемо дві можливості надавати доступ до своїх файлів користувачам домашньої мережі за допомогою спільних папок і домашньої групи, яка спрощує цей процес. Якщо ви користувалися спільними папками в системі Windows X P, ви зможете скористатися ними і в системі Windows сім. Припустимо, я хочу надати доступ до фотографій з останньої відпустки іншим членам родини, які використовують цей комп'ютер. У системі Windows сім я просто перетягну завантажені з фотокамери фото до папки «Спільні зображення». Тепер члени моєї родини знайдуть ці фото у власних облікових записах у папці «Спільні зображення». Цей метод зручний, але файли доводиться переміщувати. У системі Windows сім є нова функція «Домашня група». Вона звільнить вас від цього клопоту. Погляньмо, як це відбувається. Якщо у вашій мережі вже є комп'ютер під керуванням системи Windows сім, можливо, домашню групу вже створено. Щоб з'ясувати це, відкрийте вікно «Домашня група». У моїй мережі немає домашньої групи, тож я її створю. Спершу виберу елементи, до яких планую надати спільний доступ. Я надам доступ іншим членам домашньої групи до своїх бібліотек зображень, музики та відеозаписів. Бібліотеки – це колекції папок, які містять музику, зображення та документи. Тепер система наводить пароль, який мають ввести інші, щоб приєднатися до домашньої групи. За потреби пароль можна відобразити будь-коли. На екрані настройок можна змінити вибір спільних елементів або навіть надіслати медіафайли до програм і пристроїв у домашній групі. Також тут можна переглянути або змінити пароль домашньої групи. Отже, домашню групу настроєно.
Вітаю! Я Кім Дуглас і теж працюю розробником у команді Windows. Мій комп'ютер також входить до цієї мережі. Я приєднаюся до домашньої групи Пола і надам спільний доступ до деяких своїх бібліотек. Система Windows сім виявила, що в мережі наявна відповідна домашня група, і я можу приєднатися. Спершу виберу елементи, які хочу зробити спільними. На додачу до зображень, музики, відео та принтера я надам Полові доступ і до своїх документів. Тепер я введу отриманий від Пола пароль. Пароль надає Пол, бо саме він створив домашню групу. Я приєдналася до домашньої групи і тепер можу переглядати спільні файли та пристрої, які належать іншим членам домашньої групи. Крім того, я відкрила доступ до своїх файлів і принтера. Пол зможе користуватися ними з власного комп'ютера. Усі спільні бібліотеки легко відшукати у провіднику. Я перегляну розміщені на іншому комп'ютері спільні фотографії та впорядкую їх за місяцем зйомки.
Крім того, домашні групи дають змогу надсилати фотографії та музику до тих програм і пристроїв у мережі, які підтримують медіафайли. Це називається потоковим передаванням. Щоб надати доступ до своїх фото й музики іншим членам родини, які використовують медіапрогравач Windows, мені досить установити цей прапорець. Цей параметр відкриває членам домашньої групи доступ до файлів на моєму комп'ютері. Мої фото й музичні записи автоматично з'являться у медіапрогравачі Windows. Тож іншим не доведеться вручну додавати ці елементи до своїх бібліотек. Домашня група – це неймовірно простий спосіб спільного доступу. Щоб дізнатися більше, ознайомтеся з посібником до цього відео.
Він містить додаткові відомості і поетапні інструкції, які допоможуть вам дослідити систему Windows сім.